Очільницю підрозділу Ужанського національного природного парку підозрюють у перевищенні службових повноважень, що призвело до масштабної незаконної рубки зі збитками у понад 157 мільйонів гривень. У ході слідства було встановлено, що з дозволу підозрюваної протягом 2021-2022 років на території Ужанського національного природнього парку було здійснено масштабну порубку майже 2000 дерев. При цьому особа, будучи посадовицею Державної охорони природно-заповідного фонду України, мала навпаки забезпечити збереження унікальних природних комплексів, розташованих на території нацпарку.
Завдана від протиправних дій шкода державним інтересам склала більше 157 мільйонів гривень. Її розрахунок було здійснено Державною екологічною інспекцією в Закарпатській області і підтверджено висновками інженерно-екологічної експертизи. Наразі триває розслідування у кримінальному провадженні. Наразі слідчі разом з прокурорами вже готують клопотання щодо обрання міри запобіжного заходу для підозрюваної.